Як множити десяткові дроби? Так, наприклад, мені потрібно 0,23 помножити на 0,2. Що ми робимо в цьому? Ми забуваємо про коми, про нулі. 23 множимо на 2. Це буде дорівнювати 46. А тепер ми рахуємо, скільки чисел було після коми в даних чисел. Отже, тут було в нас число 2 після коми, раз, число 3 після коми, 2. Тут було число тільки 2 після коми. Отже, в результаті ми маємо 3 числа після коми. Тому в нашому кінцевому результаті також має бути 3 числа після коми. Але в нас є тільки 2 числа. Тому в цьому випадку ми дописуємо 0, щоб було 3 числа. Тоді, відповідно, ставимо кому, і кома ж не може бути просто сама собою спереду, тому, відповідно, ми ще дописуємо нуля. І в результаті ми отримали також 3 числа після коми. Наступний приклад. 1,2 помножити на 1,2. Знову ж таки, ми дивимося, що в нас є 102, не звертаючи увагу на кому, і 12. Ми ці числа перемножуємо і ми отримаємо, що це буде 1224. А тепер, знову ж таки, рахуємо числа після коми. Раз число, два число, три число. Три числа після коми. А в мене ось тут 4 числа. Тому я відраховую раз число, 2, 3. Тому ось тут я ставлю кому, і в мене буде 1,224 тисячних. Так, тепер мені потрібно просто 4 помножити на 0,32. Взагалі просто. Ми число 4 множимо на 32. Це буде 128. В даному числі 4 чисел після коми нема, а в цьому я бачу 2 числа після коми. Тому і в кінцевому має бути, значить, 2 числа після коми. Тому в нас буде 1,28. Якщо ж мені потрібно помножити на 0,01, що тут виходить 123 помножити на 1, значить буде 123. І рахуємо знов числа після коми. Одне число, ще одне і ще один. В результаті ми маємо 3 числа після коми. Знов рахуємо 1, 2, 3. Ставимо кому, дописуємо 0, і буде 0,123 тисячних. Відповідно, якщо ми множимо на 10, значить у нас буде 44 помножити на 10, так? Це в нас виходить буде 440. Рахуємо числа після коми. Раз, два. Значить, в кінцевому результаті має теж бути два числа. Раз, два. Все, поставили кому, і у нас виходить 4,40. Але ось тут можна не писати, оскільки там вони і так йдуть до нескінченності, але ми їх ніколи не записуємо. Тому кінцева відповідь буде 4,4. Якщо відео було корисним, став лайк, підпишись.